Як досягнути усього у житті, чого ви бажаєте? На прикладі роликів. Принцип мурахи і батона. Мій принцип. Богдана Ролики. Катаюсь на роликах. Щас в сандаліях з носками. Бо я так хочу і можу собі дозволити. Поїхали. Значить, дивіться, на прикладі мене. Я умовна мураха. Щас так ще стою у кадрі, що реально схожий на мураху. І я хочу отримати батон. Прям справжній батон, знаєте, щоб можна було принести до себе у мурашник, показати всім самкам мурахи, що смотрите, какой. Ну, якщо у них там є самки, напишіть в коментарях, якщо немає, не розбираюсь. Що дивіться, який у мене батон, який я самий крутой. Щоб всі в мурашнику побачили, що вау, у мене батон. Або якщо я сам собі хочу от батон, щоб він у мене був, я його їв, ним розпоряджався, міняв, наприклад, на цукор потім. На все, що хочу, хочу батон. Але є проблема. Я мурашка, я не вмію перетягати цілий батон. Як я і сказав, розберемо на прикладі роликів. Ось я їх вдягнув. Давайте що-нибудь інтересненьке я сразу на них покажу, прямо на місці, щоб можна було <laughs> відчути себе мурахою на роликах. Я хочу на роликах навчитись отакі штуки крутити. Отакі штуки крутити. Хочу, щоб всі бачили, що я вмію на роликах робити ось так. Можна сказати, що це батон? Ну, тобто, очевидно, можливо, якщо ви займались професійно танцями або хореографією, чим завгодно, що додає координації, ви взуєте ролики, зможете одразу ту-ду-ру-ду-дум, тум, ту-ду-ру-ду-дум, зможете одразу щось показати. Але, скоріше за все, нічого у вас не вийде. І щоб дійти до такого рівня, треба буде витратити час. Тобто ви не зможете отак за один день взяти і різко навчитись, щоб воно було плавно, гармонійно, ще під музичку, і щоб прям вау, і щоб всі зацінили, який у вас класний батон. Тобто рівень катання на роликах. Мураха не може підняти батон. Ви не можете за один день опанувати круті штуки на роликах, щоб вони виглядали так, наче ролики – це продовження вашої ноги. Але ви можете організувати собі щодня. Ну, що секунди, це, звісно, важко. Та й щодня, чесно кажучи, бо буває іноді нема настрою, захворів, ще щось. Але ви можете організувати собі регулярно крихту того самого батону. Давайте тепер складемо логіку. Мурахи ж є прикол, вона може тягнути більше своєї ваги. Вона там може, звичайно. І, в принципі, ми теж можемо взяти, отак, поставити собі задачу. Наваліться, що щас ми, короче, за сьогодні маємо панувати, нехай буде мабрук або grapevine, що називається, отаку штуку. Чисто теоретично це можливо. Тобто, чисто теоретично можливо організувати цю штуку за один день, але перед цим було б непогано навчитись їздити вперед, їздити назад, робити елемент кріс-крос однією, іншою, робити розвороти і ще й спиною вперед. А тепер дивіться, можна це вивчити за один день, але набагато легше розділити, як я щойно зробив, ці елементи на частинки, тобто взяти умовну скибочку, навіть не скибочку, це половинку скибочки, і розділити її на крихти менше, ніж вага мурахи. Нагадую, ви мураха, у вас є великий батон, ви на нього дивитесь, боже, який батон, вже уявляєте, як ви заплющуєте очі, стоїте отак на фоні цього батона, або прямо на ньому. От, посмотрите, царь во дворца, царь гори, опанував батон. Але для того, щоб його реально отримати, не вийде за один день, ну ніяк. Для того, щоб могти кльово флексить На роликах для початку треба організувати першу крихту. І ви, от у вас є батон, розділили його на крихти. Не можете самі, звертайтесь, будь ласка, до... Ми розбираємо зараз на прикладі роликів. До тренера або гугліть відоси. Вон, пожалуйста, ви зараз тусуєтесь на YouTube-каналі Богдан Ролики. Там мільярд відосів, як можна почати. Бажано, звісно, дати денег. І це, ну, мені це, конечно, приятно. Курсики у мене там є, можете вон посилання в описі подивитись, записатись до мене, можете у школу у нас записатись, вже в Польщі у нас відкрилась в Кракові наша філія. Але коли ви даєте гроші, у вас виникає більша цінність, ви вже їх заплатили, ви хочете швидше наближати свої цілі. Це вже другий момент, це вже пінок під сраку, так би мовити, извините, під попу, щоб швидше отримати свою крихту. Але загалом, є у вас батон. Ви розділили його на крихти, зрозумілі для вас, досяжні для вас на поточному етапі. Якщо ви вообще не вмієте кататись на роликах, то почніть з того, що просто хоча б на них поповзать. Це ми в курсі, до речі, розбираємо. Перший урок там вдягнути в себе все, захист там туди-сюди, а потім повзать. Навчились повзать? Супер! Розберіться, як вставати. Далі розберіться, як безпечно падати, щоб ви собі нічого не відламали, особливо, якщо це стосується падіння на попу, щоб це було безпечно. Розібрались, як падать, вставати, розберіться, як їхати. Розібрались, як їхати? Супер! Розберіться, як повертати. Розібрались, як повертати? Клас! Розберіться, як гальмувати. Розібрались, тепер навчіться їздити спиною вперед. Зробіть те саме, повороти, гальмування. Далі розберіться, як розвертатись. Далі спробуйте це все натягнути на інші умови. Тобто, щоб ви робили не тільки на нашому ролердромі. Борщагівська, 154, Київ, ТРЦ Мармелад, 6-й поверх. Телефон 095 882 5575. Ну що, не можу, треба ж рекламувати свої продукти. І ролердром, і курси, і тренування, давайте те саме. А ще по промокоду YouTube у вас буде знижка 10% на наш магазин. На захист точно можемо організувати. На ролики 5%, извините. Підбиваємо підсумок. Є у вас батон. Ви його взяли, розбили на крихти. Починайте з тієї крихти, яка до вас найближча, найлегша. Приклад роликів: стояти, повертати, падати безпечно, рух спиною вперед. Тримаєте в голові, обов'язково візуалізуєте, як ви, як та мураха стоїть на батоні, отак, вау, який я молодець. Для того, щоб була ось ця мотивація. Бо буде трошки складніше, ніж просто. Я це називаю саме так. Не складно, трошки складніше, ніж просто. Але якщо ви з регулярністю, може бути кожен день, може бути раз на тиждень, але з регулярністю. Якщо це раз на тиждень, то це вже скільки, порахуйте? Близько 50. Забув, скільки тижнів в році, вибачте. Близько 50. Добре, вилетіли хвороби, відпустки, дитина там, ще що-то, діла, туди-сюди. 40. 40 разів за рік, якщо раз на тиждень, навіть з вилітами, з відпустками, со всяким, можна собі організувати. Я думаю, навіть по півгодини, це 20 годин. За 20 годин можна, в принципі, опанувати ліхтарик, легкий кріс-крос і легенький розворот. Якщо вийде, навіть спиною вперед. І таким чином за рік ви отримаєте скибочку. Понятно, а що ви хотіли? Що ви за рік? Знаєте, як люди мені часто кажуть на тренуваннях, я за рік зроблю сальто на роликах, я навчусь. Я такий, це гарна мотивація, молодець. Я зроблю все, що від мене залежне, щоб ти дійсно це зробив. Але <laughs> це так не працює. Для того, щоб навчитися сальто на роликах, спочатку навчіться робити сальто на підлозі, а для цього треба міцні зв'язки і достатня вибухова сила вашого тіла, щоб це зробити. Далі треба нормально кататися на роликах, далі ще треба з мораллю попрацювати, ну, зі страхами в голові, щоб не передумати, як то кажуть, да? А потім вже можна це все разом комбінувати. Але все Все-таки, це все одно той самий батон, який ми ділимо на скибки, скибки ділимо на крихти, починаємо з тієї крихти, яка біля нас, і рухаємось далі. Це був приклад на роликах. Тепер я підсунусь до вас трішки ближче, бо ми ж тепер вже серйозні ребята. Вже у нас вже є скибка ціла. А тепер дивіться, цей принцип натягується, <laughs> як сова на глобус, на будь-яку сферу вашого життя. Абсолютно будь-яка. Якщо ми кажемо про гроші, всі ж люблять гроші, звісно, всі хочуть багато грошей. І ви такі: хочу собі зарплатню 5 тисяч баксів в місяць. Вам 19 років, ви ніде не вчитесь, нічого не вмієте, але от хочеться 5 тисяч баксів в місяць. Ціль розкішна. Я серйозно кажу, це як драйвер, що о, хочеться. Тут ще момент треба зрозуміти, а на що вам стільки денег? Просто щоб витрачати і кайфувати, це, звісно, гарна ціль, але ну, це вже відео має бути на окрему тему. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, щоб ми розібрали принцип енергії, движення та енергії. Бо, чесно вам скажу, на своєму прикладі, гроші там на ролердром, на школу, на якісь продукти, там, на наш додаток, на магазин, вони ж потрібні, звичайно, і там суми <laughs> з сім значень, <laughs> сім цифрок, сім чисел у цій цифрі. Але вони беруться тільки тоді, коли вони вам правда потрібні. Вот, але, допустим, 5 тисяч баксів. Припустимо, ви такі, 5 тисяч баксів, хочу, хочу, хочу. Так, я зараз можу піти на роботу. Де можна піти? В айтішку можна піти. А куди ще можна піти? Можна піти, припустимо, ви трошки катаєтесь на ролик, можна піти тренером на ролики. Середня зарплатня, якщо ви новачок, як не крути, буде виходити 400-500 доларів. Ну, от, якщо ви новачок, і треба буде докласти зусиль, щоб отримати за зарплатню. Але саме головне, коли ви туди йдете, будь-яка тема, ви отримаєте крихточку, ці крихточки накопичуєте, ви заробляєте досвід у будь-якій професії, чим би ви не займалися. Люди завжди платять за дві речі. Перше – за енергію, друге – за результат. Я ж кажу, якщо інтересно про енергію, дайте знати, я вам розкажу, чому, наприклад, у мене заняття... Зараз, до речі, передача вийде, я вже можу казати, 29 вересня, Супермама, я там знімався. Чому у мене заняття коштує 2000 гривень, 50 доларів на годину, а чому у інших тренерів заняття коштують менше 10 доларів на годину? Чому? Тому що енергія – результат. Я цим займаюся вже все життя. Можна я, як би, попрошу оплату гідну? Якщо людина не хоче, не може це платити, значить їй не потрібен мій продукт. І це нормально, але буде хтось, кому буде потрібен. Це вже теж інший принцип. Повертаємось до теми. 5 тисяч доларів ви хочете. Для того, щоб отримати ці 5 тисяч доларів, це ваш батон. Розбийте на скибки. Якщо ви прийшли тренером ролердром, про ролики розбираємо. Дізнайтесь, що ж такого треба робити, щоб вам на дистанції почали платити таку зарплатню. Якщо ви до мене прийдете і скажете, що я хочу 5 тисяч доларів в місяць, я, естественно, запитаю, а що ви вмієте? А як ви це вмієте? А що ви можете такого для мене зробити, щоб згенерувати такий дохід? Тобто, не вопрос, на тренуваннях чи можна таку суму заробляти? Звісно, можна. Навіть на штаті, на ролердромі, я кажу не про свій, про будь-який, можна це організувати. Не буду падати до точних цифр, але дійсно це можна зробити. Тільки тоді треба вести великі групи. Людей по 20, бажано 5 разів на тиждень. Тоді дійсно можна буде організувати. Але для того, щоб вести ці групи, спочатку треба вміти вести ці групи. По-друге, треба організувати цей потік людей. Ну, це вже моя задача, реклама там працює. А третє, це треба втримати цих людей. І от вам три скибочки. Могти їх вести, Могти їх залучити, і третє, могти їх утримати на подальші тренування. Далі ви собі рахуєте, що мені треба там на 5 тисяч доларів, 200 тисяч гривень на місяць приблизно. Мені там треба от стільки-то тренувань, стільки-то годин відпрацювати. У вас є детальний покрихтовий план до вашого батону. Ви поступово починаєте до нього рухатись, накопичуєте потрібну кількість людей вам на тренування, утримуєте їх, слідкуєте за показниками, модне слово конверсія, слідкуєте за показниками конверсії з першого тренування у друге. Тобто вам на перше тренування прийшло 10 людей, на друге у вас лишилось троє. Це 30% конверсія. Це дуже поганий показник. Гарний показник – це 80%. Тобто, щоб з 10 людей, хто вам прийшов на перше тренування, лишилось 80. Ну, це вже специфіка бізнесу пішла. Но суть, ви маєте зрозуміти суть. Для того, щоб всі ці цифри тримати в голові, іми оперувати і розуміти їх, треба чуть-чуть поработати. Бажано, як Богдан, ну, років 5-10. Тоді без проблем в будь-якій сфері спеціаліст, котрий працює від 5 до 10 років, може наблизитись до цієї суми і регулярно її заробляти. Але, ну, а чи вистачить усідчивості і сил 5-10 років вести тренування по роликам? Знову ж таки, кажу тільки про те, що вмію. Вмію кататись на роликах, вмію вчити людей на роликах, тому кажу тільки, що опанував. Зрозуміло про гроші. Всі люблять гроші, да? А тепер обнулили, давайте візьмемо ще якусь сферу життя. Давайте якусь таку прям... Спорт не цікаво. Там все в мотивації зав'язано, там треба монотонно робити дії, але от сюрприз-сюрприз, в інших сферах життя так само. Кожен день або там кожен тиждень треба здобувати крихту. Давайте щось цікаве, хай будуть стосунки. Ви... Нехай буде хлопчик. З хлопчиками легше мені спілкуватись. Дівчат я дуже люблю, дуже ціную, дуже обережно спілкуюсь. З хлопчиками ми спілкуємося як слід. Ви хлопчик, який хоче собі розкішну жінку. Да? От батон, розкішна жінка, котра і любить, і цінує, і підтримає. І якщо треба там, якщо раптом ти на мілі, зможе тебе фінансово теж підтримати. Це другий вопрос. Фінанси в сім'ї – це дуже слизько. Якщо цікаво, теж напишіть в коментарях, розберемо. Це мою позицію і як я відчуваю. Ну, у мене консервативна позиція. Якщо ти чоловік, то ти маєш нести відповідальність за свою жінку, за своїх дітей і за всю сім'ю. Бажано ще за маму, за папу і за бабусю, дідуся. Ну, то таке. От у тебе ціль, твоя жінка. А що ти можеш дати цій жінці? Чи будеш ти нести за неї відповідальність? Хорошо, не трогаємо тему фінансів. Припустимо, ти хочеш, щоб вона там теж з фінансами робила всяке. А на що їй тоді ти, якщо вона себе фінансово покриває? Хоча теж питання, на що вам жінка, яка не може сама себе організувати? Може сама себе жінка організувати, але тоді у неї буде підвищений тестостерон, і вам з такою жінкою буде некомфортно. Ну, це теж другий розговор. Що ви можете дати цій жінці? Як ви виглядаєте? Що у вас в голові? Скільки ви заробляєте? Наскільки ви любите дітей? Наскільки ви готові жертвувати чимось? Як не крути, але все одно для стосунків треба чуть-чуть вкладуватися. Я з радістю катався на роликах вночі, грав би на гітарки, дуже люблю цю справу, але у мене є сім'я, яку я теж дуже люблю, ціную і поважаю. І іноді на гітарки я граю замість 2 годин на день 20 хвилин. Нормально, а інший час проводжу з сім'єю. Ну, бо це для мене важливо. Та сама гітара. Хочете навчитись грати Metallica Master of Puppets? Тут, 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 ду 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 тут. Так треба трошки Усідчивість проявіть. Ви зрозуміли. Давайте фіналі це відео. Ви мураха, є батон. Хочете досягти великої значної цілі. Розберіть вашу ціль по крихтам, знайдіть ту крихту, яка до вас найближче, і почніть у бік неї рухатись регулярно. Чим частіше ця регулярність, ну тобто не раз на тиждень, а там 3 рази на тиждень, кожен день, тим швидше ви побачите результат, але тим більше зусиль треба прикласти і бути більш усідчивим. І на дистанції тим швидше ви отримаєте ту саму завітну ціль, ваш батон. Натягується на всі сфери життя. Пробуйте, мені цікаво, як у вас буде виходити, діліться у коментарях, якщо було корисно, і напишіть, які супутні теми, які ми сьогодні зачепили, вам було б цікаво послухати на цьому каналі. Чао, пока!